Отой безпреділ, який чинився до того, коли відбулися події на Майдані і під час Майдану, має продовження. Підрозділи міліції, які били, не просто били, але й калічили цих хлопців, частина з яких сьогодні воює в підрозділах правого сектора, Національної гвардії, батальйонах. Ми не раз задавали запитання Авакову. Підіть, пане міністр, з своєї посади. Ви вже всім сьогодні надоїли. Надоїли тим, що втратили Крим. Надоїли тим, що сьогодні хлопці, які б мали спокійно жити, похоронені з почестями. Але вони не з нами. Чому до того часу в Україні не проведена загальна військова операція силами міліції і спецслужб, тобто Служби безпеки України? Чому підрозділи Збройних сил України виводяться в певні ділянки і після них, після цього луплять з градів? Чому продажні генерали У М В С зливають інформацію про АТО, яке ведеться в Донецькій і Луганській областях? Ми виступали і будемо виступати за люстрацію міліції.
Ви сьогодні за цей час, коли прийшли, ви нічого не зробили. Ще гірше стало у людей. Не пора ли вам сказати, я йду у відставку? Ви імпотент виявилися. Ви не можете нічого тут зробити.
Давайте про інше.
Ну як? А про, що про інше? Це якраз честь і совість вашого мундира і погон. Віддайте відповідь людям. Ви не змогли нічого зробити, не можете. Ви не можете, ви не можете, ви грязі постраждати повністю.